Dzień dobry.
Чуєш?
О чим гадать?
Можна по-українську.
Добре, давайте по-українську.
Я ж знаю, що ви, що ви свій.
Звідки?
<laughs> Хмельницька область.
Київ. Але я е, громадянин іншої країни.
Ну, це не так важливо.
Чим займаєтесь?
Са... Ну, працюю на, на кухні працюю.
А, зрозумів. Але в мене показує, що на П- Польща.
Польща. Я в Польщі, так?
А, ви в Польщі. А, зрозумів.
А, а ви в Британії, так?
Так.
Давно вже там?
Так, я громадянин. Я хотів, е, я в поляків звикла пит... Ой, щас, до, до української пот- потрібно повернутися. Я е, зазвичай питаю у поляків, е, що вони думають про ту ситуацію, яка склалася на кордоні між Україною і Польщею. Та як ви мешкаєте в Польщі, то може більш е, поглядом українця,
Ви зно... Я вам скажу так, наскільки я зрозумів, що це все спланована акція.
а спланована ким і для чого?
Росії.
Тобто русики платять гроші, росіяни, <laughs> вибачаюсь, росіяни платять гроші за це, да?
Так, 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 так. Звичайно, звичайно. Це все русики платять гроші, щоб е, дестабілізувати економічну ситуацію в Україні. Це все не просто так. Абсолютно не просто так, бо.
Ну, мій двоюрідний брат повернувся сьогодні чи вчора із е, цієї заворухи. Простояв майже вісім днів і каже, що спілкувалися з-під тишка з тими мітингуючими, то вони не проти, щоб м- українці проїжджали.
Угу.
Їм, їм просто потрібно з плакатами стоять. За гроші, да?
Їм треба гроші, за гроші все.
За гроші.
Абсолютно все е, користується в грошах, блядь.
А стримує, а стримує е, дійсно поліція.
Ну,
Поліція тримає.
як, якщо почне йти навала і українські м, водії не захочуть це все терпіти, то там поліція не стримає.
Угу.
Іменно поліція, вона не стримає. Там такі черги, що йоли-пали.
Ну, коли він заїжджав вісім днів е, на чергу, то було десь п'ятдесят кілометрів.
Та ти що там?
А зараз, е, оце він як від'їжджав, то хлопці передавали йому, що уже до сімдесяти на Раві Руській.
Ну ти прикинь, сімдесят кілометрів. В кожній вантажівці по одному, е, по одному водію.
Так.
Це буде більше трьохсот чоловік, якщо всі вийдуть.
Коли, коли він був, то казав, десь сімсот було. Зараз, можливо, вже до тисяч.
Можливо, і до тисячі, так.
Але ж це тільки один перетин кордону, а їх же ж не один в Польщі.
А їх чотири, п'ять, шість.
Так, так.
Та ти що, там, ну, це, це кат- кат- катаклізм повніший, блядь.
Ці... І, і, і як думаєш, цим, чим це все закінчиться?
Якщо політики не, не вирішать на своєму рівні, то це буде катаклізм просто.
Це ж... Але хлопці гинуть із-за цього. Хлопці гинуть.
Я розумію.
Хтось не доїдає, хтось голодає.
Вже двоє людей вже загинули. Двоє.
Ні, я, я розумію, що дві людини водії загинули, так? Але ще й хлопці гинуть на фронті за того, що е, невчасно прийшло або якесь обмундирування, або зброя якась.
Так, так. От, оце наші друзі поляки. Оце поляки, блядь. Отаке вони роблять.
Ясно. А чому в чат-рулетці?
Хочу спілкуватися якось е, з українцями, але здебільшого якось або Росія трапляється, або Польща, і
Ясно. Добре, я, я не хочу дов- довго затримувати, бо е, мій канал більше зв'язаний з русиками. Я, якщо спілкуюсь з українцями, то я у них тільки з дозволу їх виставляю.
я зрозумів.
Якщо ви хочете, я можу вас виставити. Якщо ні, то
Виставіть, виставіть, якщо вам не важко там. Можливо, хтось побачить, хтось впізнає.
я вам напишу, що там. О, Бойко. Там ті ві. То на тому. То моє прізвище Бойко, а то, то по-англійськи ті ві. То на Ютубі.
Мгм.
Все разом написати. Там, правда, не тільки я, буває дружина, якщо в неї є час і настрій, то вона буває часами росіян ганяє.
<laughs> То ви ганяєте росіян, та?
Так, там майже, майже сто сімдесят, сто сімдесят відео, мені так видається. сто шістдесят сім, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Не знаю, може щось. Якщо ви зараз ведете, може щось і покаже.
Так, сто шістдесят сім відео. Так що, якщо цікаво, дивіться. Якщо сподобається, підписуйтесь, підтримайте канал.
Та звичайно, підпишуся, ви що?
Мо... Може, як хоч вас звати?
Євгеній.
Євгеній, мене Микола, дуже приємно. Ну, слава Україні!
Дуже приємно.
Віримо в перемогу.
Героям слава!
Віримо в перемогу, і я думаю, що е, за допомогою
Звичайно. Усе чотири п'ять нуль.
всього найкращого тоді. Побіжу далі.
Дякую, дякую.
До побачення.
Пока.